Особливості внесення сульфату магнію. Добриво містить два основні елементи, які легко розчиняються у воді – магній і сірка. З цієї причини рослини швидко поглинають добриво. Процес протікання навіть за низьких температур, а отже і під час заморозків, які можуть зустрічатися навіть у квітні. Сульфат магнію застосовують як самостійне добриво в більшості випадків, хоча можна комбінувати з іншими типами для підвищення врожайності та якості сільгоспкультур. Наприклад, якщо застосовувати одночасно з карбамідом, то рослини менш імовірно отримують небезпечні опіки. Це відбувається тому, що добриво нейтралізує біурет. Гранули дають змогу вносити добриво в будь-який час основних обробок. Це може бути період перед оранкою, культивацією, перед основним посівом і навіть після сходів ярих та озимих культур. Важливо, сульфат магнію вносять тільки у вологий ґрунт або перед дощем, якщо ви довіряєте прогнозам погоди. Сульфат магнію в сухому ґрунті не принесе результату, оскільки не розчиниться в ньому. Діяти добриво починає вже в першу добу після внесення. Швидке реагування гарантовано буде помічено, особливо, якщо у рослин нестача корисних елементів, що містяться в добриві.